Стадіон «Ювілейний» продовжує збирати вболівальників, які своєю енергією запалюють кожен футбольний матч, роблячи його особливим і яскравим дійством. Так, чемпіонат Львівщини триває, і команди продовжують змагатись за звання стати кращою. Цієї неділі відбувся футбольний поєдинок між Еф Ка «Богун» та Еф Ка «Сокаль» Датський текстиль. Гра видалась доволі гарячою, і перший, і другий тайми відбулись з певними сюрпризами. Через непросту гру виникало чимало суперечок, а суддя роздавав жовті картки. Результат гри один два на користь гостей зі Сокаля. Голи забили футболісти Слоневський з футбольного клубу «Богун» та Коваленко і Лисенко з футбольного клубу «Сокаль Датський текстиль». Але найголовніший результат недільної зустрічі – зібрані сім тисяч шістсот двадцять гривень на підтримку Збройних сил України. Варто зазначити, що на стадіоні «Ювілейний» відбулось уже дев'ять благодійних матчів і зібрано п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять гривень для наших захисників. За це велика дяка організаторам матчів, футболістам, вболівальникам, благодійникам. Разом до перемоги!